Пункти обігріву, потреба у яких виникла з настанням морозів, діють сьогодні у найбільших населених пунктах Галицького району – у Галичі та Бурштині. У Бурштині таких пункти два – у приміщенні міської лікарні та на станції швидкої допомоги.
У тому, що пункт обігріву розмістили у приміщенні лікарні, є свої переваги, адже люди, що волею випадку чи долі стали заручниками морозної погоди, можуть тут не лише зігрітися, але й у разі необхідності отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Такий пункт існує в нас і на швидкій допомозі. В нас працює з 9 години до 5 на швидкій допомозі круглодобово. Ну, приходять пацієнти чи привозить швидка в ургентному порядку, відігріємо його, маємо чай, цукор дамо, має де тут полежати собі трошки. Ну і тоді дивимося, якщо по стану здоров'я його треба госпіталізувати, то ми госпіталізовуємо у відділи. Є такі в нас пацієнти, що вже лежать в інфекції, лежать в шкіряному відділенні, що немає їх куди діти. І так тримаємо, аж поки не закінчаться ці морози.
Складних випадків, на щастя, не зафіксовано, хоча роботи морози медикам додали. Ось, наприклад, 2 лютого у відділення інтенсивної терапії поступив хворий з отруєнням чадним газом та переохолодженням.
Стан хворого не був важкий, допомога надана вчасно і кваліфіковано, і на слідуючий день він переведений в терапевтичне відділення. Випадків обморожень чи значних переохолоджень в нас в лікарні не спостерігалося. Хоча ми завжди готові до прийому таких хворих і надання їм належної допомоги.
Пункти обігріву працюватимуть увесь час, допоки триватиме морозна погода.